Щось ми, друзі, ніяк не дочекаємось весни. Схоже, вона забарилася десь в дорозі. На вулиці холоднеча, а хочеться пригостити рідних шашликами. Ось вони, зі смаком вогнища, справжні. А приготуємо ми їх вдома. Як? Хвилиночку. Зараз побачите. Беремо дві курячі грудки, десь 700 грамів, можна і свинину, це за бажанням. Одну цибулину, сіль, горчицю, оцет, спеції, все, що треба на екрані. Важлива деталь. Нам знадобиться тріска, опилки, з бука, ясеня, з вишні. Отака от купка, невеличка. По-перше, готуємо маринад. Сіль, перець, мед, часник, гірчиця, оцет. Нарізаємо філе шматочками середнього розміру. Ріжемо цибулю кільцями, додаємо маринад, ставимо в холодильник. Трошки олії не завадить. На дно поддона кидаємо тріску. Беремо дерев'яні шпажки і нанизуємо шматочки м'яса. Викладаємо шашлики на решітку гріля. Ті шашлики, яким не вистачило місця, розміщуємо перпендикулярно другим шаром. Ось так. Гаряче повітря все одно легко пройде через щілини, а самі шматочки курки зменшаться. Вмикаємо гриль, обираємо програму з куркою 180 градусів 30 хвилин. Через 15 хвилин треба обов'язково перегорнути шашлики на інший бік. В аерогрілі тен знаходиться зверху. Тому, на відміну від мангала, першою підсмажиться верхній бік шашликів. Перегортаємо, чекаємо ще 15 хвилин. Все, друзі, шашлики готові, підсмажені з приємним присмаком вогнища. Точно як ті, що готувалися на мангалі. Хай вам буде смачно. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До побачення, друзі! Хай вам щастить!